Добровольче формування територіальної громади «Бердос» на чолі з Віталієм Верещаком вітали із Днем добровольця. Грамоти, подяки, слова вдячності від імені усієї громади висловили представники влади.
Я дякую кожному із вас, що з перших днів повномасштабного вторгнення ви були поряд. Я дякую за те, що ви є і сьогодні. Уже третій рік поспіль іде тяжка війна на нашій українській землі. Але я вірю в те, що перемога буде за нами, вона буде якнайшвидше. І я вірю в те, що перемога, можливо, я з оптимізмом, але перемога буде, я точно вірю, у цьому році.
І сьогодні всі знають, що в нас є мобільні групи, які нас захищають цілодобово і спокійно себе відчувають. Тому я дякую кожному з вас за вашу цю працю, працю, яка, можливо, не так замітна, але дуже-дуже-дуже важлива.
Дуже відповідальна зараз робота, по-іншому це не скажеш, це робота. Але без вас, ви самі розумієте, перемоги не буде. Ви той додатковий щит і меч, який потрібен для нашого війська на містах. Я вам щиро-щиро вдячний.
Вітали добровольців також і представники 115-ї окремої бригади сил ТРО та 139-го окремого батальйону. Також командир добровольчого формування територіальної громади Віталій Верещак. Він зазначив, із перших днів повномасштабного вторгнення добровольці чергували на блокпостах, охороняли об'єкти критичної інфраструктури, проходили бойовий вишкіл на полігонах, займались тактичною медициною. Нині нові бойові завдання.
Заступаю на чергування по охороні нашого міста від шахедів, які конкретно ту зброю, яку нам надали, вона якраз ефективна по їх приміненню. Ну, так от, 2 роки, ми 2 роки спілкуємося, 2 роки ви бачите, що люди, які конкретно сюди приходять, навіть люди, які після поранення і були списані з Збройних сил України, вони приходять сюди, заключають з нами контракти, я на те маю право, і проходять подальшу службу на рівні з усіма.
Серед усіх, хто отримав відзнаки із нагоди Дня добровольця, і Андрій Тихонов на позивний «Єврей».
З самих перших днів ми рили окопи навколо Бердичева та намагалися, чим могли, тим допомогти.
На сьогоднішній день як проходить ваша підготовка?
У нас щотижневі збори, ми відпрацьовуємо медичну тактику, ми відпрацьовуємо військову тактику. Також ми дуже часто на стрільбах. Ми стріляємо з тої зброї, що ми відпрацьовуємо по шахедах, і з автоматичної зброї.
А поєднуєте зараз ще роботу, так і
Так, да, приватний підприємець і поєдную дві, а також наряди і робота.
Мені дуже пощастило, що в штабі знаходяться іменно такі, як Борисенко Олег, який конкретно Дмитренко Віктор, який призвався, до речі, будучи начальником штабу, зараз вже призвався, бо по віку він підходив, зараз призвався до лав Збройних сил України. Але передали Сохі, зараз підполковник, ті, які на цьому хоча б знаються. Розумієте, бути командиром і успішним, так як мене там сьогодні преподносять, це дуже добре, але коли в тебе є конкретний колектив, який допомагає тобі працювати, всіх цих чотирьох даже ДФТГ, які були сформовані первоначально з початком військового вторгнення, ми залишилися одні, і це, я думаю, всім людям це велика пошана.
За службу у добровольчому формуванні вони не отримують зарплат. Люди різного віку та професій, чоловіки і жінки мають спільну мету – робити все можливе, аби пришвидшити перемогу над ворогом. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.